Говорити про музику і тим більш спробувати її охарактеризувати – справа невдячна. Лідер гурту «Zveri» Роман Білик свій альбом презентує коротко, більше тільки зі сцени.
Альбом называется «Муза». В альбоме девять треков. Любимого трека не может быть.
Ну, какой-то выделяете?
Нет, я ничего не выделяю, и а, мое, мое мнение и мое видение здесь абсолютно ни при чем. И оно, вы знаете, не очень интересно, если честно.
Робота над альбомом тривала два роки. В результаті більше половини пісень – це присвяти. Проте самі музи про це навіть не здогадуються, наголошує фронтмен гурту. Мовляв, ще зазнаються. Про себе ж говорить у двох обличчях. Коли виходить на сцену і бачить публіку, почуває себе зіркою, адже він потрібний. Вдома, на кухні – інша річ, звичайна людина, причому яка дослухається до думки інших.
Это, наверное, совокупность э, нескольких людей, которые, ну, являются для меня авторитетными людьми. Но бам-бам-бам. Обычно эти люди не говорят ничего. <laughs>
Альбом вийшов не тільки до восьмого березня, а й до десятиріччя гурту. Яким буде в майбутньому сам артист і його творчість, співак прогнозувати не береться. Поки ж виховує дочку, причому не на своїй музиці, а на піснях з мультфільмів. Анна Черненко.